Преблагословенного, натхненного, чудового дня п'ятниці. П'ятниці, п'ятниці. Так дні біжать, що не встигаю їх нумерувати. П'ятниця все ж таки. Але з, з якого дня би ви не дивилися, все рівно чудового дня. Сьогодні навчаємося у доброї книжки або фільму. Як люблю, коли так пташки співають на вечір на вишнях. Чи на горісі, на горісі, на горіхові. Коротше. І сьогодні з вами хочу поділитися книжкою. Цікаво, що вже відкладаю її ціле літо, але взяв у руки, то, то тяжко відпустити. Називається «Невідомий шлюб» Тіма Келлера. Чудова просто книжка про стосунки у шлюбі. Він наголошує на тому, що наскільки важливий шлюб, що з нього починається Біблія і шлюбом завершується Біблія. І важче показати іншу інституцію або взагалі щось інше, де би так класно показано єдність двох осіб і натякається на, на, на єдність нас, людей, і, і Бога. І він каже, що особливо, коли починаєш говорити про шлюб з точки зору Біблії, то багато людей невіруючих починають говорити, ні, фе, це нам не треба, це нам якесь нав'язування. А він каже, розумієте, ідею шлюбу, інституцію шлюбу, суть шлюбу, напрямок його цих стосунків утворив Господь. І вся інструкція є від нього, від Бога. І коли ми пробуємо будувати його за будь-якими своїми схемами, ідеями, підходами, нас завжди занесе. І він наводить такі, таку просту аналогію, таке порівняння, що от ви, ви купляєте автомобіль, ми тепер також купляємо бусика, уявляєте собі, там хтось питався за бусика, ми його ще не купили, але вже цими днями майже, майже, то помоліться, аби ми вижили з тими бусиками. <clears throat> То от коли ми купляємо машину, то все ж таки ви поцікавитеся, як мінімум, там у водіїв, які мають подібні машини, почитайте трошки інструкцію, правда? От, наприклад, я пам'ятаю там цілу, цілу е, розмову, як нам там пояснювали, як правильно е, нажимати спочатку трошки гальмо, а потім щеплення гальмо, коли треба різко зупинитися, бо це шкідливо для мотору. А, а інакше, інакше гальмування. Або як мені брат мій сказав, що Тарас, на, на сьогоднішніх машинах дуже шкідливо машині є, коли ти до упору повертаєш кермо, коли повертаєш. Завжди трошки не повертай, бо тоді так не зношуються там ці запчастини. І я по сьогодні це так знаю, що коли так повертаю, то не нажимаю. Чому? Бо, бо якщо хочу машину зберегти, то це така інструкція. І, і Тім Келлер наголошує, слухайте, найкраща інструкція для шлюбу із його досліджень, а він і філософ, і богослов, і пастор, він каже, найкраще це Біблія. Біблія, вона побудована. По суті, Біблія – це книга шлюбу, це книга стосунків. І якщо брати інформацію про ведення шлюбу, про будування його звідки з інших джерел, а залишати Біблію, то нас, напевно, занесе, або нас так чи, так чи інакше буде чекати поразка. Серйозно. І тому я думаю, що буду неодноразово наводити вам якісь ідеї прикольні з цієї книги. У нас взагалі з дружиною є така ідея, лише нікому не кажіть, зробити такий цілий курс лекцій про, про шлюб, про стосунки для тих, хто хоче одружуватися, для тих, хто не хоче, для тих, хто вже одружений, для тих, хто лише мріють, не, чи роздумовують робити це чи ні. То, надіюся, з Божою допомогою зробимо це. Але це важливо, є інструкція, ця інструкція Біблія, Слово Боже. І коли ми пробуємо збудувати свої стосунки близькі, дружні в шлюбі, інтимні, соціальні, інакші, пробуємо збудувати поза Словом Божим, поза волею Бога, то рано чи пізно нас чекає поразка. Так чи інакше. Бо інакше неможливо. Тому що план Божий є такий. Діти мої, дивіться, тут є інструкція, моє слово. Беріть від книги буття до книги Откровення, я вам там дав купу підказок, купу прямих вказівок, купу заповідей. Тримайтеся їх, не помилитеся. Тримайтеся їх і, напевно, будете благословенні. Тому дякуємо Тіму Келлеру за ідею, читаємо книги, ділімося цікавими ідеями, цитатами. До речі, Тім Келлер два тижні тому перейшов у вічність, нехай Господь прийме його до свого царства. Молімося цими днями особливим чином за всіх наших братів і сестер у Херсоні, які зараз потопають. Там, знаю, вже багато друзів, знайомих пішли рятувати, хто має можливість, то нехай їх Господь благословляє, щоб кожне життя і людське, і життя тварин, яке можна врятувати, було врятоване. І дай Боже якось їм допомагати, збиратися докупи і після того, як вода спаде, а надіємося, що з часом спаде. Тому тримаємося, ділимося, дізнаємося здорову інформацію зі здорових джерел. Будьте благословені і майтеся файно. Мир вам!